Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президент Володимир Зеленський 25 травня підписав кілька указів щодо Служби безпеки України. Указом номер 298 2023 Сергій Наумюк призначений заступником голови СБУ. Донедавна він був керівником підрозділу детективів Національного антикорупційного бюро. Цієї зими претендував на посаду голови НАБУ на конкурсі. Працював також в СБУ. Батьки Наумюка, який народився в Луганську у 2015 році, отримали паспорти Росії, а брат переїхав працювати до Москви в банку. Але зараз брат і батьки вже в США і нібито подали заяви на відмову від російського громадянства. Читайте про це нижче. Іншим указом президента номер 297 2023 Тарас Цюцюра звільнений із посади начальника управління Служби безпеки України в Хмельницькій області. Також указами від 25 травня звання бригадного генерала отримали Анатолій Сандурський, заступник голови СБУ, Віктор Доровський, начальник управління Служби безпеки України в Одеській області. Близькі родичі Сергія Анатолійовича Наумюка отримали паспорти Російської Федерації. Брат жив у Російській Федерації та працював на РФ. Батько з матір'ю жили в Луганську на окупованій території. Батьки та брат приїздили до України через російський кордон після 2014-2015 років. Про все це ЗМІ стало відомо в лютому 2022 року, коли відбувався процес відбору нового директора НАБУ та проходили співбесіди відбіркової комісії з кандидатами. Судово-юридична газета тоді писала: 22 лютого співбесіди на доброчесність почалися з Сергія Наумюка. Він у листопаді 2015 року очолив другий підрозділ детективів Національного антикорупційного бюро України. З червня 2016 року керівник четвертого підрозділу детективів головного підрозділу детективів НАБУ. Безпосередньо організовував за територіальним принципом оперативну та слідчу роботу між обласних відділів детективів, дислокованих у Львові, Одесі і Харкові. Рекомендації кандидату надали член правління ВГО «Автомайдан» Олексій Гриценко, European Union Advisory Mission National Security Expert Максим Будаков, виконувач обов'язків директора НАБУ Гізо Углава, співробітник ГУР Міністерства оборони України генерал-майор Віктор Трепак, керівник департаменту запобігання та виявлення корупції НАЗК Сергій Деркач. Чи мають ваші близькі громадянство інших держав та чи перетинали кордони з тимчасово окупованої території та з Російської Федерації? Запитала Наумюка члени комісії. Мій брат з 2017 року постійно проживає у США, працює в IT-компанії і з 2021 року має право постійного проживання у США. Батьки з 1978 року проживали у Луганську. На час окупації кожен вирішував, чи покидати свій дім. Вони залишилися у себе вдома, жили своїм життям і не співпрацювали з окупаційною владою. І з 2014 року батько 2-3 рази приїжджав до Києва, мати частіше приїжджала до онуків. У моїх батьків можуть бути перетини через кордон Російської Федерації, зокрема через Білгородську область, коли вони приїжджали на територію України, відповів кандидат. У 2015 році з певних побутових причин батько і брат були вимушені отримати російські паспорти. В подальшому вони від них відмовилися. Ця інформація стосується приватного життя дорослих людей, і я не хотів би у більшому обсязі її обговорювати, щоб не наражати на небезпеку своїх родичів. Я надав комісії докладну інформацію з цього питання, сказав Сергій Наумюк. Кандидат розповів, що його батьки разом з братом зараз знаходяться у США. 24.02.2022 я прибув до відповідного підрозділу і був готовий мобілізуватися. Через кілька днів мене призвали, і я приступив до виконання бойових завдань. Я зв'язався з батьками, що до них можуть прийти. Пояснив, що у них є кілька днів на виїзд із Луганська, тому вони терміново виїхали до США до брата. Зараз вони у США мають статус дещо подібний до статусу біженців, сказав кандидат. Член комісії Повілас Малакаускас поставив питання щодо брата кандидата. Комісія отримала інформацію, що ваш брат працював головою відділу російського банку «Открытие», і він працював на різних посадах, у тому числі очолював управління Петрокоммерцбанку. І цей банк був обслуговуючим банком «Лукойл». Які стосунки вашого брата з Російською Федерацією зараз? Дійсно, до свого від'їзду до США брат працював у приватній банківській установі ПАТ «Открытие» у Москві. До цього у 2015 році через кризу в банківському секторі він втратив роботу у Києві. Його знайомі у міжнародних банківських колах порекомендували його на посаду директора департаменту кредитування. В той же час банком володів бізнесмен Вадим Біляєв, який потім через конфлікт з путінським режимом втратив банк і емігрував за кордон. У Петрокоммерцбанку брат працював теж. Зараз брат проживає у США і повністю інтегрований в американське суспільство. Він донатить українські інтереси, він відвідує у США антипутінські публічні заходи і навіть навів фото та відеоматеріали, підкреслив Сергій Наумюк. Ви повідомили, що ваші близькі отримали паспорти, чи є підтвердження, тому що вони відмовилися від них, запитали члени комісії. Ними подані заяви до консульства РФ у Х'юстоні, але російська сторона наразі затягує цей процес. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.